Інструкція щодо складання таблиці оцінювання ідей. Перше. Оцініть попит ринку від 1 до 10 балів включно. Друге. Оцініть необхідний для виробництва персонал від 1 до 10 балів включно. Третє. Оцініть технології виробництва та обладнання від 1 до 10 балів включно. Четверте. Оцініть необхідну сировину від 1 до 10 балів включно. П'яте. Підсумуйте отриманий проміжний бал. Шосте. Оцініть конкуренцію на ринку від 1 до 20 балів включно. Чим вища конкуренція, тим вищий бал пишеться. Сьоме. Відніміть бал щодо конкуренції від проміжного балу. Восьме. Порівняйте отриманий кінцевий бал. Ця форма покликана допомогти вам обрати найбільш рентабельну бізнес-ідею. Це не виключає те, що ідея, яка отримує менший індекс, може бути більш прийнятною для вас. Мета форми – добре проаналізувати, з якими типами перешкод і можливостей вам доведеться мати справу при виборі тієї чи іншої бізнес-ідеї.